СЕБ – це група компаній, інноваційні продукти та послуги якої змінили повсякденне життя мільярдів клієнтів в усьому світі. Сьогодні Groupe Seb присутня на кухні, в догляді за домом і в особистому догляді, займаючи особливе місце в домогосподарствах та у світі професійної кави, багатофункціональних кухонних комбайнів, бездротових пилососів, кавоварок і повністю автоматичних кавомашин, посуду, епіляторів і найсучасніших прасувальних систем. Асортимент обладнання Groupe Seb у нашому повсякденному житті незліченний. Кожен продукт і кожен бренд створено за однією ідеєю – бачення кращого життя, яке дозволяє кожному користувачеві насолоджуватися вільним часом і значно покращує повсякденне життя. Перш ніж стати ідеальним домашнім помічником, Groupe Seb повільно, але впевнено еволюціонувала. Повернімося в минуле. Усе почалося у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році. Антуан Лескюр, мандрівний ремісник, оселився поблизу Діжона і заснував власну бляшану майстерню. Його синові та онукові вдається механізувати виробництво і перетворити майстерню на справжній бізнес. Дещо згодом його правнуки сформулюють стратегію компанії. З того часу ця стратегія хоч і зазнала значних змін, проте нею все ще користується в Groupe Seb. Сила компанії полягає в її потужних інноваційних здібностях і постійних інвестиціях у створення якісних продуктів, доступних для якомога більшої кількості людей. Видатну для світу виробництва стратегію було продовжено і вдосконалено, що зовсім не випадково. Groupe Seb завжди мала стабільний склад сімейних акціонерів, спираючись на своє коріння, аби рости та розвиватися поза межами своїх традиційних кордонів. Ідея завоювання світу вимагала низки придбань та інновацій, а також геніального прориву. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році СЕБ випустила свою знамениту скороварку – справжній символ. Інші придбання включають такі провідні бренди, як Tefal, Calor, Rowenta, Moulinex, Krups, Suppior, V M F, які перетворили Groupe Seb на світового лідера у галузі дрібної побутової техніки та професійної кави. Хто б міг подумати, що маленька французька бляшана майстерня, яка починала своє життя в Бургундії, одного дня стане всесвітньою групою компаній, здатною впливати і навіть задавати тренди в дизайні, комфорті та якості життя. Вироби Groupe Seb представлено по всьому світу з портфелем із кількох знакових брендів, інноваційних продуктів, промислових потужностей та постійно висхідними продажами.
Відкриємо для себе цю дивовижну сагу разом з Seb Discovery. Велика історія Groupe Seb починається з сімейної розповіді, з повороту долі. Антуан Лескюр, скромний французький ремісник-мандрівник з регіону Овернь, піддався чарам жінки з Бургундії. А в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році він оселився в Селонже і започаткував виробництво власних бляшаних виробів. Спочатку Антуан виготовляв відра, лійки та посуд. Потім його син Жан перейняв справу батька і перетворив майстерню на фабрику, яка в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році стала мануфактурою Жана Лескюра і набула статусу однієї з найбільших фабрик з виробництва бляшаних виробів у Бургундії з асортиментом у понад двісті виробів та аксесуарів. Двадцяте століття знаменує нову еру для компанії і для Франції в цілому через всесвітню виставку в Парижі. Дійсно, Жан Лескюр був вражений сучасною атмосферою цієї події, адже Великий палац, Небесний глобус та Ейфелеву вежу було збудовано лише кількома місяцями раніше. Доля знову завдала удару. На виставці Жан придбав штампувальний прес «Шулер». За допомогою цього обладнання він починає механізувати своє виробництво і перетворює виготовлення пресів на основну спеціалізацію сімейного бізнесу. У тисяча дев'ятсот четвертому році Рене Лескюр, єдиний син Жана, почав керувати компанією, яку перейменовують на фабрику з виготовлення бляшаних виробів Рене Лескюра та його сина «Manufacture de Ferblanterie René Lescure Fils». Згодом, у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році було створено товариство з обмеженою відповідальністю Manufacture de Ferblanterie Lescure Petit Fils, яке очолили онуки Жана, Жан і Федерік Лескюр, до яких через кілька років приєднався і Андрій. Це був період божевільних років. Молоде покоління, сповнене надій, прагне жити, творити та розважатися. У Франції відбувається глибока культурна та соціальна трансформація. Обличчя міст докорінно змінюються. На вулицях з'являються автомобілі, а побутова техніка радикально змінює повсякденне життя. Починається сучасна епоха технологічних інновацій. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році компанія підтверджує свої ноу-хау в техніці пресування та змінює назву, аби відобразити це, ставши Société d'Emboutissage de Bourgogne або СЕП, що означає Бургундська пресувальна компанія. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий — тисяча дев'ятсот сімдесят другий роки. Люди живуть у швидкому темпі впродовж тридцяти славних років виняткового періоду процвітання і новітньої історії, що характеризується потужним економічним зростанням і, перш за все, повною зайнятістю. Купівельна спроможність домогосподарств стрімко зростає, а масове споживання переживає безпрецедентний бум. Це також період реалізації масштабних інфраструктурних проєктів по всій Франції, натхненних модерністськими концепціями.
Комфортабельний дім стає нормою. Ставлення людей до часу змінюється. Вони хочуть мати вільний час і менше обов'язків. Seb швидко та ефективно адаптується до вимог цієї висхідної тенденції. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Seb щойно стала акціонерним товариством з обмеженою відповідальністю з Фредеріком Лескюром на чолі. Бізнес готовий сколихнути ринок побутової техніки та досягти приголомшливого успіху. Перша віха припадає на тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік, коли було випущено скороварку «Супер Кокот» – один зі знакових продуктів Seb, який мав величезний успіх у Франції. Чому він такий популярний? Завдяки можливості швидкого приготування їжі та меншого споживання газу, скороварка стає незамінним помічником на кухні. Продано понад сто двадцять тисяч одиниць. І лише за рік компанія підвоїла свої продажі. Завдяки цьому нововведенню Seb також робить перші кроки у сфері реклами. Еммануель Лескюр приймає виклик і впроваджує сучасні маркетингові методи, яскраві слогани, як от «Seb, c'est beau, c'est bon», що означає «Seb має добрий вигляд і добре смакує», конкурси з оформлення вітрин, промо-кампанії. Seb використовує усі види творчих ідей, зокрема промо-автомобілі, які подорожують Францією, аби продемонструвати продукти бренду. А починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року до кожної скороварки додається буклет з рецептами, що на той час було революційною ідеєю. Займаючи знову лідерські позиції, Seb робить крок вперед у соціальній політиці. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році компанія запроваджує договір про розподіл прибутку, що пов'язує працівників з результатами та ефективністю роботи компанії. Насправді ця ініціатива не була абсолютно новою для Seb. Вперше вона поділилася прибутком зі своїми працівниками ще в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Повага та солідарність є основними цінностями компанії, які є частиною її Д Н К та історії. тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Компанія готова і надалі розвиватися. Вона виходить на ринок дрібної побутової техніки та випускає свою першу електричну кавоварку «Мока». Цей період також знаменує початок міжнародної експансії Seb. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році з'явилася перша електрична фритюрниця, що не виділяє жодних запахів. Це не просто чергова новинка. Це справжня інновація для сімей. Картоплю фрі, яку полюбляють і діти, і дорослі, стало ще простіше готувати. Водночас Seb зміцнює свої позиції на ринку дрібної побутової техніки. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році компанія придбала компанію-гіганта «Tefal», експерта у виробництві посуду з антипригарним покриттям.
Ця покупка сприяє розширенню присутності Seb у Європі через п'ять дочірніх компаній Tefal у Німеччині, Бельгії, Нідерландах, Данії та Італії. Але, як кажуть у Франції, їжа розпалює апетит. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Seb підтвердила свої нові амбіції в секторі дрібної побутової техніки, придбавши компанію «Calor», європейського лідера з виробництва білизни та засобів особистої гігієни. Того ж року Seb відкрила філії у Великій Британії та США. Наразі вона може об'єднувати понад одинадцять дочірніх компаній по всьому світу. тисяча дев'ятсот сімдесят третій – тисяча дев'ятсот дев'яностий роки. Упродовж цих років Groupe Seb продовжує свою стратегію придбання місцевих і спеціалізованих компаній, щоб створити холдинг міжнародного масштабу. Початкова фірма сім'ї Лескюр перетворилася на бізнес, який здатен створювати та керувати успіхом бестселерів, як от скороварка Seb, що продається в кількості півтора мільйона одиниць на рік. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Анрі Лескюр очолив компанію. Того ж року Groupe Seb було переформатовано у холдингову компанію Seb ес ей. З огляду на комерційну діяльність, Groupe Seb зараз ґрунтується на трьох потужних засадах – Seb, Calor і Tefal. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Groupe Seb досягає нової віхи, коли акції компанії котируються на Паризькій фондовій біржі. Сім'я Лескюр, яка на той час володіла дев'яносто двома відсотками акцій, продає двадцять один відсоток своїх акцій. І хоча засновники зберігають контроль, прихід нових акціонерів супроводжується найманням нових керівників на ключові посади для продовження розвитку компанії. Через рік, у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, Еммануель Лескюр, син Луї Фредеріка, очолює Groupe Seb. Він переносить штаб-квартиру з Селонже в Екюлі, поблизу Леона у Франції. Рішення, яке наближає компанію до її промислового центру тяжіння та регіону Рона, Альпи, а особливо до заводів Tefal і Calor. Перевагою нової штаб-квартири є також розташування неподалік міжнародного аеропорту, що дозволяє швидко дістатися до будь-якої країни Європи. Це дуже важливий чинник. Зараз Groupe Seb є європейським лідером у виробництві дрібної побутової техніки, який налічує щонайменше вісім тисяч чотириста працівників. Французький ринок став зрілим завдяки змінам способу життя, що відбулися за останні два десятиліття. Комфорт став обов'язковою умовою майже для всіх французьких домогосподарств, які добре обладнано зараз. Тож Groupe Seb вирішує завойовувати нові міжнародні ринки.
У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Groupe Seb здійснює подальшу трансформацію, адаптуючи дизайн і виробництво своїх продуктів до місцевих потреб. І для цього активно залучає свої дочірні підприємства. Tefal розширює свою присутність по всьому світу завдяки статусу міжнародного бренду, орієнтованого на якість та інновації. Дочірні компанії групи розростаються і розвиваються з надзвичайною швидкістю по всьому світу – в Європі, Північній Америці, Латинській Америці та Азії. Одна цифра говорить багато про що. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році вперше в історії продажі групи в Європі, за винятком Франції, перевищили один мільярд французьких франків. Навіщо зупинятися на цьому, коли справи йдуть так добре? У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році було придбано німецьку перлину «Rowenta», назва якої походить від імені її засновника Роберта Вайнтроуда. Вісім дочірніх компаній у Франції, Австрії, Італії, Нідерландах, Великобританії, Бельгії, Іспанії та США входять до складу Groupe Seb, що робить її європейським лідером з виробництва дрібної побутової техніки. Згодом Groupe Seb створює базу в Мексиці та відкриває закупівельний офіс у Гонконзі, а потім засновує свою дочірню компанію Seb Asia. тисяча дев'ятсот дев'яностий – двохтисячний роки. Епоха виходу на ринки країн, що розвиваються, стрімкого зростання і розширення середнього класу та молоді з апетитом до комфорту. У контексті цього періоду слід сказати, що можливості ваблять звідусіль. Щоб задовольнити цей новий попит, Groupe Seb повинна приймати стратегічні рішення та генерувати синергію. Ідея полягає в тому, щоб поширити свій статус лідера на нові ринки. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Жак Герар, чоловік доньки Андрі Лескюра, Бріджит, став новим головою та генеральним директором Groupe Seb. Це початок великої епохи, що відзначається потужною міжнародною експансією та поглинанням. Однак Groupe Seb не лише залучає привабливі бізнеси у свій арсенал. Звичайно, придбання компаній передбачає інтеграцію нових брендів, а також освоєння нового досвіду, обмін культурою інновацій з новими колегами та зобов'язання щодо нових територій, на ринки яких вона заходить. Упродовж тисяча дев'ятсот дев'яносто першого – тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого років було створено близько п'ятнадцяти дочірніх компаній в Америці, Європі та Азії. Зараз Groupe Seb має представництва по всьому світу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Groupe Seb взяла курс на Китай, посилюючи свою присутність у Гонконзі та Шанхаї. Того ж року відкрилися кілька торгових дочірніх компаній у Південній Америці. Це активне розширення продовжилося і в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році зі створення спільного підприємства в Шанхаї для виробництва та продажу, а також відкриттям нових офісів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році відбулися подальші придбання.
Groupe Seb купує компанію «Арно», бразильського лідера з виробництва дрібної побутової техніки. Наступного року Groupe Seb купує компанію «Волмо», колумбійського лідера з виробництва дрібної побутової техніки з її брендом «Самурай». Паралельно Groupe Seb продовжує зміцнювати свій статус світового лідера та відкриває нові дочірні компанії та представництва в Океанії, Африці та Азії. На завершення десятиліття і на порозі нового тисячоліття виготовляється п'ятдесятимільйонна скороварка СЕБ, і Groupe Seb продовжує динамічно розвиватися. У двадцять першому столітті експоненціальний розвиток інноваційних і телекомунікаційних систем, лібералізація торгівлі та посилення конкуренції прискорюють глобалізацію, яка стає реальністю. Щосекунди щонайменше чотири покупці десь у світі купують продукцію Groupe Seb. Це двісті сорок покупок щохвилини. Чому? Адже жити добре стає потужним трендом у всьому світі, а пошук комфорту поступово перетворюється на мистецтво життя. Від білизни та засобів особистої гігієни до посуду та товарів для дому. Groupe Seb є лідером у всіх цих категоріях завдяки значному портфелю брендів і широкому асортименту продукції. Розмаїття пропозицій дозволяє скерувати сімейний бюджет на забезпечення доступного та високотехнологічного комфорту. Тим часом на початку нового тисячоліття штаб-квартира компанії зазнала значних змін. Тьєррі де Латур д'Артес, чоловік Бенедикт Лескюр, який приєднався до групи в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році і обіймав різні керівні посади, став головою та генеральним директором у двохтисячному році. Нова сторінка написана на основі успішного досвіду. Ефект від придбань давно відомих брендів в поєднанні з інноваціями, орієнтованими на майбутнє. У дві тисячі першому році компанія Moulinex Krups приєдналася до Groupe Seb. Ця розумна покупка знаменує значну еволюцію. Об'єднавши двох французьких лідерів з виробництва дрібної побутової техніки, Groupe Seb виходить в інший вимір. Суто європейська, з корінням, зміцненим наслідками запровадження євро, компанія Groupe Seb стає світовим лідером у своєму секторі. Groupe Seb продовжує відкривати багато дочірніх компаній в Європі та далеко за її межами у період з дві тисячі першого по дві тисячі чотирнадцятий рік. З дві тисячі четвертого по дві тисячі шостий рік відбувається ще одна серія придбань. Компанії All-Clad, Lagostina, Panex і Miro Wearever приєдналися до сім'ї Groupe Seb, яка постійно розширює свої горизонти.
Крім того, зростання та стратегічний розвиток компанії супроводжуються соціальними та екологічними зобов'язаннями. Відповідно до своїх традиційних гуманістичних цінностей, Groupe Seb створила відділ сталого розвитку, аби в довгостроковій перспективі поєднати економічний прогрес і повагу до людей та навколишнього середовища. дві тисячі сьомий рік позначений революцією. У Китаї Groupe Seb отримала мажоритарний пакет акцій компанії «Сюпор», лідера з виробництва посуду та третього за величиною виробника дрібної побутової техніки в країні. Таким чином, вона знову увійшла в історію, ставши першою іноземною компанією і поки що єдиною, яка поглинула китайську фірму, що котирується на фондовій біржі. У дві тисячі восьмому році Groupe Seb запровадила політику ремонтно-придатності і стала першопрохідцем у цій галузі. Тобто ремонтнопридатність розглядається на етапі розробки продукту, щоб його можна було легко розібрати і зібрати знову. Усе розроблено таким чином, аби вписатися в це замкнене коло з доступними запасними частинами за найнижчою ціною та навчанням великої мережі сертифікованих майстрів з ремонту. Того ж року Groupe Seb перетворила один зі своїх колишніх французьких заводів у Фоконьє-Еламер на центральний склад запасних частин. У дві тисячі п'ятнадцятому році Groupe Seb запровадила десятирічну гарантію на свою дрібну побутову техніку, що підлягає ремонту, яку у дві тисячі двадцять першому році було подовжено до п'ятнадцяти років. Здатність до перевтілення визначає дві тисячі десяті роки для Groupe Seb. Маючи представництво вже у ста п'ятдесяти країнах світу, вона зміцнює свій статус світового лідера у виробництві дрібної побутової техніки. Паралельно розпочинається новий стратегічний етап в історії компанії, а саме вихід на ринок професійних кавоварок і готельного обладнання. І дуже швидко Groupe Seb зміцнює позиції: інтернаціоналізація, диверсифікація та поглинання. У дві тисячі одинадцятому році Groupe Seb придбала компанії «Імуса», «Азія Віна» та «Махараджа Вайтлайн». Прагнення компанії до інновацій на цьому не зупиняється. Того ж року вона започатковує інвестиційну організацію «СЕБ Альянс» для виявлення стартапів і фондів, що пропонують передові технології або нові бізнес-моделі та інвестування в них. У дві тисячі п'ятнадцятому році Groupe Seb придбала компанію о бі ейч Nordica, а наступного року компанію Умко, тобто один діамант миттєво замінив попередній. Того ж року до Groupe Seb приєдналася компанія ві ем еф, світовий лідер у виробництві професійних автоматичних кавоварок і відомий німецький виробник посуду під відомими брендами ві ем еф, Scherer, Silit, Kaiser і Хеп. У розвитку Groupe Seb розпочинається новий етап. З таким винятковим прагненням до розширення не дивно, що Groupe Seb відчуває потребу у створенні об'єктів світового класу для підтримки свого розвитку, що і стало нагодою для створення нової штаб-квартири в Екюлі. Кампусу СЕБ площею шість гектарів. Кампус охоплює комплекс сучасних інноваційних будівель, які відображають цінності та амбіції групи, особливо з огляду на якість життя і роботи та сталого розвитку. Добірні матеріали, зменшене енергоспоживання, покращені теплові характеристики, повага до біорізноманіття, місцеві партнерства, положення про професійну інтеграцію. Навіть у проєктуванні та будівництві комплекс відображає прихильність і відповідальність Groupe Seb. Щойно переїхавши до свого нового флагманського будинку в Екюлі, Groupe Seb не покидають амбіції. У дві тисячі сімнадцятому році вона купує швейцарську компанію «Проц», а роком пізніше посилює свою присутність в Єгипті, придбавши контрольний пакет акцій давнього партнера «Захран». Це десятиліття відзначено значним підвищенням рівня обізнаності. Зростання в майбутньому також має бути відповідальним і сталим відповідно до соціальних та екологічних викликів сучасного світу. Своєю стратегією, а також насамперед конкретними діями, Groupe Seb втілює це довгострокове бачення на всіх рівнях. Чи знаєте ви, що Groupe Seb, яка завжди була першопрохідцем, винайшла французьке слово «réparabilité», що означає «ремонтнопридатність», яке було додано до словника у дві тисячі вісімнадцятому році? У дві тисячі дев'ятнадцятому році Groupe Seb купила американську компанію Wilbur Curtis і французьку фірму Крампу, що бретонською означає «млинець». Як і протягом всього десятиліття, дві тисячі двадцяті роки підтвердили прагнення групи до диверсифікації. Через організацію Seb Alliance Groupe Seb купує низку часток у стартапах. Водночас компанія купує Storbond і продовжує розвиток на професійному ринку придбанням Zumo у дві тисячі двадцять другому році. Постійний розвиток і зміцнення лідерства відображають рішучість гарантувати довгострокове майбутнє компанії, що також передбачає зміни в системі керування. З першого липня дві тисячі двадцять другого року Станіслав де Грамон є генеральним директором, а Тьєррі де Латур д'Артес залишається головою компанії. Оскільки інновації є складовою Д Н К Groupe Seb, вона інвестує в будівництво та оснащення свого глобального інноваційного центру в кампусі СЕБ. Ця інвестиція прискорить розробку та запуск нових продуктів. Розуміння споживачів, ринків, соціальної еволюції та споживчих звичок дозволяє групі пропонувати відповідні продукти та послуги в потрібний час. У цій надзвичайній пригоді беруть участь тридцять три тисячі жінок і чоловіків вісімдесяти різних національностей, які щодня в усьому світі допомагають компанії сяяти яскравіше. Це багатство людського розмаїття є основою успіху Groupe Seb.